І останній вірш на одну з моїх улюблених тематик. Перейшовши всі дороги і подолавши довгі мости, я ступаю в твої пороги і цілую землі твої. Ти одна мені вічно мила, через роки хай очі йдуть. Я вірна тобі, Україно, моя мати і зоряна путь. Ти одна лиш мені усміхнешся в часи бездоріжжя мук і в самотності обернешся, простягнувши долоні рук. Я в любові до тебе встану проти зрадливих вітрів і вірити не перестану у свободу твоїх кораблів. Хотіла сказати, таке відкриття для мене, така людина тут сидить. Дмитро Стус, я чесно не очікувала вас тут побачити. І я дуже хотіла би вам поставити одне запитання, правда, як літературознавцю, як людині, яку ми знаємо серед української культури. Скажіть, а яке ваше ставлення до того, що подібні літературні заходи в якості політичного піару оплачує людина, яка засадила великого українського поета Василя Стуса за ґрати?
Дякую за запитання. Ну, направду, давайте говорити відверто. Відвертість за відвертість, так? Коли мене сюди запрошували, я не питав, хто спонсор, бо давно вирішив.
Хіба ви не знаєте, хто спонсор? По-моєму, це всі знають.
Слухайте, якщо ви... Ну, та ясно, що на жаль. Я можу закінчити, чи ви хочете закінчити за мене? Отож, коли мене запрошували, мені не так цікаво, я давно вже працюю в культурі, і хочу вам сказати, що дуже мало людей, які якби підтримують поетичні конкурси, будь-що інше, що не є глянцем. А для вас особисто, от що хочу сказати, і для ваших колег, ви надто залежите від політики. Якщо ви вже говорите про Василя Стуса, в нього є дуже добрі слова, ще зневажаю політиків. А люди, які служать політикам, ну це ще гірше. В даному випадку ви говорите не своїми словами.
Дякую.
Я перепрошую, це виключно моє запитання. І
Ні, тут же, крім вашого запитання, є ще голоси з масовки.
ну просто якщо є хто люди, які підтримали моє запитання, ну це не означає, що це не мої слова. Добре, я вважаю,
Якщо всім буде легше, я можу звідси піти. Це без варіантів.
це виключно ваше право, вас сюди запросила, ваше рішення сюди приходити чи ні. Я не вважаю за доцільне і <laughs> вступати з вами в дискусію, тому що ви людина старша за мене і, мабуть, більш досвідченіша, ви більше знаєте в цьому житті. Я просто про слова щодо моєї нещирої поезії, яка стосується України, і щодо ваших слів, я теж процитую великого поета. Трошки, буквально пару строк. Що грудяться кручі Дніпрові могучі, ще річки синіє збуренена гладь. Та вже забігає, вперед забігає твій день, твій останній, попереду падь. Дорога, дороги, долина над долини, надія надії урвалась і край. Прощай, Україно, моя Україно, чужа Україно, щаслива бувай. Василь Стус, дуже дякую.
Медведчук казав, що його звати заслуговує найбільшого покарання. За які злочини? Вам на це байдуже.